Так, ідемо в райвідділ. Я цілесенький, здоровенький, нема ніяких слідів ушкоджень на мене. Іду з такою штукою повністю. Порожній тубус. Викликають мене по ньому. Тут пропилу видно чітко. Дирочка така от. Іду, їм покажу цей тубус. Він повністю порожній. Нічого в ньому нема. Видно.
Ні, не було. Маленький.
От ідемо з цим предметом в райвідділ. Давати пояснення по нашому відео, яке ми записували теж з цим предметом на Вижницькому посту.
Можете там писати, як вам зручно.
Та мені давайте це, я, я можу не таке, ви вам писати.
Нормально буде. Мені не страшно, не треба писати.
Біда, біда у вас з мебелью.
А?
Кажу, біда у вас з мебелью.
Що, біда?
Ну, так виглядає, що біда з мебелью. Так, що по, по якому поводу я викликався?
Прошу. Оце повідь.
Та-да-да-да-да. Постанова про правильне. В якості свідка. Все, окей. А ще чекайте, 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 хто це? Кіберзлочинність.
Слідчий ззаду козін. Віталій Ігорович, дата народження.
двадцять восьме, одинадцяте, сімдесят восьме.
Місто Косів.
Це його номер телефону? Чи що, чи це?
Цілком можливо. Думаю, що так. Місто Косів, так?
Так.
Українець, громадянство України.
А можна це перефотографувати адвокату?
Ти думаєш, що можна? Я можу копію, в принципі, зробити зараз.
Та я йому зразу скину, що він по вайберу.
Будь ласка.
А це кіберзлочинність у Вижниці є таке, так?
Це нове управління має бути Чернівецької області.
Ні, ну бо ми на місці туди опергрупу викликали. Під час...
Це пише слідчий С В Вижницької Р У М В С.
Ну, в принципі, що опергрупа виїжджала тоді на місце.
Ну там Вижницький, так?
Ну, да. Типа, ну, дивно, що це. Це ж відео опубліковане дванадцятого травня, якщо не помиляюся. Сама подія була то лі восьмого, то чи дев'ятого, щось.
дванадцятого травня.
Так.
Це тринадцятого нуль п'ятого працівникам відділу боротьби з кіберзлочинністю. Вот. В ході проведення моніторингу інформації в мережі інтернет було виявлено якраз це відео, виходить.
А це
тринадцятого числа було порушено кримінальне провадження.
тринадцятого числа ще, то, ще травня?
Травня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Що це? А що вони так довго це все розслідують?
Не знаю.
<clears throat> А сама, сама подія була чи... Я точно не можу сказати, восьме, дев'яте, щось в районі, бо, бо тоді якраз е, міністр наш заявляв, що е, в зв'язку тут травневі свята були, це День перемоги, що будуть усилені заходи безпеки.
Ну, кілька днів. Два-три дні назад, да? Ну, понял. Це якраз дев'ятого травня мало бути, в принципі, так?
Що воно десь тоді або восьме, або дев'яте, бо то заяву він зробив вроді сьомого чи шостого.
Логічно. Угу.
І ми отримали редакційне завдання провірити, наскільки, ну, дійсно.
Власний канал на сайті YouTube, так? Як, як називається канал?
Ну, не власний канал, це є канал на сайті YouTube.
Який канал?
М А англійські букви.
М.
А Т С О Ф А Н С О М. Все одним словом.
Ком, так?
Ну, це все одним словом, без крапочок.
Вами і ще кимось ще?
Так, друзями ще не все. Колегами.
Можете вказувати їхні дані.
Да, не знаю, Діма, Саша.
Марка автомобіля, на якому перевозили предмети, схожі на тубус від ер пе ге двадцять два та пістолет. Я так розумію, що це він, він і є, так?
Піст, пістолет, та, пістолет е, перевозився у другому ролику.
Це різні автом...
Да, да, після, після того, як ми опублікували це відео, ми через декілька днів приїхали подивитися, яка реакція буде на слідуючий раз.
різні автомобілі і різні ролики, так? Mm.
На слідуючий раз у нас е, лежав в кобурі, в моєму автомобілі, зачиненому автомобілі лежав пістолет, мій, на який я маю дозвільний документ.
Так. Що за зачинений автомобіль, в смысле?
Ну, я його зачинив.
Лишили десь на під постом, чи що?
Ну да. Ми вийшли з автомобіля, ну я ж не можу лише залишити зброю в відчиненому автомобілі.
А, ну.
Тобто він був зачинений в автомобілі, і ми хотіли подивитися, яка буде на цей раз реакція, чи, ну, після перегляду відео, оскільки там дзвонило керівництво.
Ну. Mm. А машина та сама?
Так, так, так.
То... Ясно.
Тубус я можу під акт вилучення передати.
Так що він не має ніякої, думаю, уже користі не буде.
Ну він, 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 він має таку саму ко-, він,
Якщо треба буде слідчому його до провадження, як вилучити цей.
ви можете візуально його глянути, він має таку саму, так, таку саму бойову здатність, як каналізаційна труба.
Та я знаю, бо я таки не бачу, не добре.
Плюс до того він пропилений ще.
Я понял. Я понял, я кажу, що
Тобто в ньому видно, що він порожній, в ньому нічого немає, от, типу повністю порожній тубус, це цей, що фігурував на ролику.
це він був в цьому, так?
Так, так.
Понял.
Ми його перед, перед...
Якщо його треба буде, це вже слідчим, хіба зв'яжеться з вами, якщо треба буде, тоді вилучимо.
Ні, ну ви дивіться, ви, в принципі, можете зателефонувати, бо я, чесно говорячи, не маю дуже часу їздити.
Я думаю, зараз... Я понял. Я розумію.
Ну, якщо є, я зараз складаємо акт вилучення на експертизу, може з нього хтось стрільне.
Алло, добрий день. Е, товариш майор, не знаю, як вас звати. То Фартушняк фамілія ваш, так? Е, десь це з карного розшуку з Косова. Е, на рахунок вашої постанови. По... Так, так, так. Е, дивіться, я зараз якраз його допитую як свідка, і е, є тут тубус, цей від ер пе ге двадцять два. Його треба вилучити чи не треба воно? Тільки тубус.
Ну, пістолет я теж можу показати, но, но пістолет я не дам.
Так, пістолет є в нього офіційно зареєстрований. Ну.
Пістолет не вилучити.
<laughs> Прошу. Копію дозволу.
Да.
Копію дозволу можемо зробити.
Можу.
Тубус треба вилучати чи не треба? Він пропилений тубус, звичайний тубус від ер пе. То може добровільно вийти?
Та добровільна передача якась там на це.
Поняв. Та я можу сфотографувати, просто зробити фотографію того тубусу, де пропилити. Зрозумів, добре. Все, зрозумів, добре. Так і є, ер пе двадцять два, так?
Так, РП двадцять два. В народі муха. А я подальше. Можна там сфотографувати на світло, що він порожній. Кришечку закинути.
Та таке відкрито нехай буде.
Ну, таке на світло воно буде ліпше. Видно. А, ще щось.
А ще раз так. Повний зріст.
Ну, у першому ролику тільки тубус.
Я тут Вказує на рахунок того, що він буде залишатися у і буде збиратися поки що у вас.
І... і... Що, що?
В допиті просто вказує, що е, не видаємо, ніби не, не вилучаємо його, що він буде залишатися у вас.
Доброго дня. Е, то вас турбує журналіст Української правової газети «Дорожній контроль».
Доброго дня.
Якраз тут даю пояснення по цій постанові. Дивіться, е, дивіться, як би ми вирішили з цим тубусом?
Так, пан Віталій, слухаю вас.
Е, я його можу зараз без проблем передати, що ви провели там якісь, ну, експертизу на Д К Ц, е, відвезли його. Ну, бо в нього такі балістичні дані, як у каналізаційної труби приблизно, але ну, якщо вам...
Я зрозумів, що немає ніяких цих.
Значення.
Ви розумієте, що тубус не є вогнепальною зброєю чи боєприпасом.
Та, та я це прекрасно розумію, ну, на відео це чи...
І тому це не є реч, річ, яка знаходиться в незаконному обігу. Тому ми ну, не можемо його у вас вилучити, розумієте?
Я вам покажу.
А просто до, як доказ до ваших показів, ви надаєте фото, фотознімки даного автобуса. Все.
Ну, ну, все, тоді, то, тобто, то, тубус вам поки що не треба передавати. Дивіться, е, посвідчення на зброю я дав, е, якщо ви там...
Ні, не треба. Дозвіл на зброю, да.
Дивіться, якщо ви там уважно дивились ролики, там фігурувало два посвідчення. Я показував спочатку просрочене, а потім не просрочене. Я зняв копію і того, і того.
Я зрозумів, але тих роликів у мене немає. І в інтернеті ж того немає.
Ну, я поняв. Ну, як немає?
Я ж не бачу того.
Ну, я вам продиктую, запишіть, як вони називаються, зразу передивитесь. Перший ролик називається опублікований дванадцятого числа.
Від якого числа?
дванадцятого травня.
тринадцять, а, дванадцять.
дванадцятого нуль п'ятого.
Е, називається...
А вас ніхто не викликав, е, Віталій?
А.
Я також Віталій. А вас ніхто не викликав по даних роликах в Чернівці?
Ви розумієте, що ми викликали на місце е, слідчу оперативну групу, і це зафіксували в другому ролику. Коли, типа, працівник ДАІ після публікації першого ролику, ми приїхали другий ролик ще, ще з пістолетом. І коли, е, коли працівник ДАІ, ну вже ми йому довго-довго, він сказав, що він бачив перший ролик е, і, коротше, хотів перевірити. Е, він викликав слідчу оперативну групу, вона приїхала, ми зафіксували, як вона приїхала, вона п'ятнадцять хвилин простояла біля поста і боялись підійти до автомобіля. Ми їх кликали, казали, хлопці, ну гляньте автомобіль, даємо згоду. Тобто, ну, парадокс, вони просто приїхали, постояли, розвернулися і поїхали. Це все відзнято на камеру.
Я зрозумів.
Це попри, ну, заяви, розумієте, у нас було редакційне завдання, бо, бо сьомого числа наш міністр Арсен Аваков заявив, що на, на, іменно на травневі свята будуть посилені заходи безпеки за, ну, за, для запобігання терористичним актам. І ми просто мали редакційне завдання подивитися, ну, як вони виглядають в дії.
І, ну, це просто, це просто, ну, нонсенс.
Я зрозумів.
Ці два ролики є. Дивіться, перший називається «Привезли ер пе ге двадцять два на блокпост ДАІ». Це перша назва. Ви, ви можете поглянути.
двадцять третього нуль п'ятого
А, а другий ролик називається...
Це на вашому сайті, да? Віталій Мацьоцький там вроді би.
Ні, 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 то на цьому, то е, на каналі, е, зараз вам продиктую по буквах англійські букви, всі маленькі.
Ютубі.
Все одне слово. М, А,
М А
Т, С, С таке як долар.
П П С
Т, Т, Тарас Сергій.
МАП.
Та, Мац, але С таке як долар.
Так, я зрозумів.
Е, О, О, Ф,
Англійський МАП. П.
О, Ф, Олена, е, Олена Ф, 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 Фазан.
Пов. Я зрозумів. Пов.
Е, Мацофан, е, Ф, А, після Ф, А, Е, Андрій.
А А Н ком.
А.
Е, Назар.
Англійський Н.
Та.
Є.
Е, Це, це англійське.
С О М.
Є.
Таке як наше С. О і М.
Я зр... О. О.
Мака, Макар.
Я понял.
Повне слово читається matsofancom. Але одним словом, без, без крапочки.
Пофанком. Понял.
Е, тобто перший ролик називається е, е, «Привезли ер пе ге двадцять два на блокпост ДАІ», а другий ролик опублікований е, «Профнепридатний інспектор ДАІ Гутаревич».
двадцять третього нуль п'ятого. двадцять третього. двадцять третього нуль п'ятого п'ятнадцятого.
Опублікований двадцять третім числом.
Так. Від якого числа?
двадцять третього числа цього ж місяця. Ну, жовтня.
двадцять третє нуль п'ятого.
Травня, травня.
Е, травня, жовтня, травня. Ну, двадцять третього нуль...
двадцять третє нуль п'ятого, я зрозумів, записав.
Та, та, та.
Ну що, поки що дякую.
Та на здоров'я, якщо що, маєте телефон, то...
Прямо що передзвонимось. Це ваш номер мобільного?
Та, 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 та.
Зрозуміло, запишу для себе.
Добре.
Все, дякую, до побачення, до зв'язку.
До побачення.